Прийняття бюджету є вкрай необхідне сьогодні для України, і, на превеликий жаль, це знову бюджет воєнного часу. На превеликий жаль, ви бачите, що знову в зв'язку з війною ми переважну більшість тих, скажімо так, тих доходів, які заробляє Україна, перекидуємо на нашу оборону. Але це є необхідність, це є питання нашого виживання як нації, як держави, як українського народу, і тому український парламент буде робити все для того, щоб цей бюджет був реалістичний, б з реалістичними статтями наповнення, з правильними статтями розходними, і для того, щоб український парламент чітко продемонстрував, що як і всі попередні роки війни, бюджет буде прийнятий вчасно. Я хочу підкреслити, що це вже, на превеликий жаль, п'ятий бюджет, який ми приймаємо, який діє в період воєнного стану. Але всі ці рази ми приймали бюджет вчасно, українське суспільство отримало бюджет вчасно.